Психіка надламана колосально. І то, що ми маємо справу, потребує не то, що реабілітації, потребує взагалі якогось державного, ну, я не знаю, чіткої державної програми. Тому що ми втрачаємо найкращих.
Ті найкращі, окрім тілесних ушкоджень, мають поранені душі, розказує головний лікар Чернівецької психіатричної лікарні.
Вершина айсбергу, а основа занадто глибинна і занадто колосальна. І сьогодні ми маємо просто гострі стани. Через пару років, повірте мені, буде набагато гірше.
Такі поствоєнні синдроми були і у учасників інших бойових дій. І термінова психологічна допомога і підтримка нашим захисникам просто необхідна. Проте Чернівецька психіатрична лікарня не обладнана як слід, розказують громадські активісти.
На відміну від інших медичних установ, закладів міста Чернівці, це більш зараз на сьогоднішній день незахищений в матеріально-технічному плані.
У лікарні допомогли вже сотні захисникам. І все це на власній ініціативі лікарів.
Іноді принизливо просити гроші на те, що просто очевидно. Країна, допоможи собі сам. Ну, можливо, я кажу такі різкі речі, але ні Міністерство охорони здоров'я на той момент, ні Міністерство оборони не було готове, хоча це взагалі очевидні речі, до надання соціальної, медичної, психологічної допомоги тим хлопцям, які були на передовій.
Вихід із ситуації – створення центру медико-психологічної реабілітації для учасників АТО, розказує керівник лікарні. Є експерти, є приміщення, нема лише
25 ліжок, 25 прикроватних тумбочок, какие-то шкафи, якісь шафи для особистих речей, потім і там зробити столики, столове, Да, все.
Столики, стульчики, дивани.
Повірте мені, телевізори ми самі купимо, програми ми самі знайдемо, комп'ютери ми самі знайдемо, мультимедіа ми самі знайдемо. Просто головне, щоб було де їх уже, де починати працювати.
Тому просять допомогти тим, хто пожертвував психічним здоров'ям заради нас. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.